Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і блогер. Значить, така ситуація. В Антонівці був приліт, перебило газову трубу. Там залишаються люди, які не за своєю волею, вони придивляються за е, тваринами, за собаками, котами, за домами. О, там ще люди там є, то це люди. І от на вулиці Херсонській перебило газову трубу, і ніхто газ не відключає. Сайт Херсонгазу е, вилучено, його не, не існує. Дзвонить нема куди, щоб сказати за таку проблему. Дайте мені гаєчний ключ, скажіть, де перекрити ту трубу, я перекрию. У мене в, в мою хату прилетіло, коли ото два тижні тому був Іскандер в центр міста, за три квартали прилетів от, отакенний булижник. Попав теж в газову трубу. Ви думаєте, хтось приїхав її перекрив чи щось зробив? Чи хоча б проінспектував? Вона там перебита чи просто пом'ята? Я звертаюсь до наших керманичей, до військової адміністрації, до міської адміністрації. Будь ласка, там люди, якщо там хтось запалить вогонь, там пів села злетить на, на, на повітря. І це буде на вашій совісті. Як так? Дзвонить нема куди, жалітися нема куди. Не висилають туди рятівні, рятівні е, екіпажі чи там монтажні. Дайте мені, я з'їжджу, мені по барабану, я нічого не, вже в цьому житті не боюсь. Чи хлопці он з'їздять, ми там постійно буваємо. Поруч будемо проїжджати, закрутимо ту трубу і на цьому це закінчиться. Це жесть.
Выключай.
Кирюха, скажи пару слів з цього приводу.
А что что говорить? Сейчас все сделают.
Як це так?
Ну, будем надеяться.
Як це так? Шановні керівники нашого міста, будь ласка, відреагуйте. Дякую за увагу. Разом до перемоги.